Досліджуючи наші одеські катакомби, ми знаходимо іноді досить унікальні місця і навіть не можемо пояснити природу їх виникнення. Сьогодні вам одне з таких місць покажемо. Шлях до цього місця лежить через такі не дуже прості ходи, завалені, а іноді дуже такі низькі. А все для того, щоб попасти в самий надзвичайний район катакомб, який знайшов я в цій системі. Ми бачимо, що тут стався маленький такий обвальчик, стеля впала, але обвала не трапилось, бо ця підпорна стінка все зупинила. І весь цей район, такий вузький, зможе знаходитися у майже нетронутому стані дуже довго, бо всі ці стіни, вони вже всі нагружені, стеля вже лежить на них. І єдине припущення, чому так зробили цей район, це може була якась підготовка як бомбосховище, але сюди так ніхто і не прийшов, бо ми не бачимо ніяких слідів, що тут хтось знаходився довгий час. Іноді ми знаходимо залишки з таких газових ламп, які залишили ще з часів видобутку каміння. Вони всі завжди зруйновані, бо ці стекла були дуже вразливі і навіть до перепадів температури могли лопнути самі по собі. Іноді трапляються ось такі висячі коржики, які висять тільки у цій маленькій стіночці. А нам треба туди. Тож треба дуже обережно, але швидко під ним пройти. Сподіватися на найкраще. Мені це вдалося, але не повторюйте. Ми бачимо на цій стіні такий циферблат годинника, який робили ще шахтарі, які видобували тут каміння. А це було наприкінці 19 сторіччя. Цей район катакомб дуже заплутаний, і я вам признаюся, ми навіть дещо заблукали тут зараз, шукаємо вже вихід. А я вам поясню, чому він заплутаний. Дуже вузькі ходи. Взагалі я навіть не знаю, куди йти. І тут я бачу ще ось такі ходи, куди можна ще зайти. Бачите, і ми опиняємося ще в ходах. Є і праворуч, і ліворуч. І будемо зараз шукати вихід. Я впевнений, що щось знайдемо. Куди сюди? Чому б ні? Продовжуємо шукати вихід з цього району. Насправді, вже місця, які знайомі, вже відчувається якесь свіже повітря. Думаю, що ми вже на правильному шляху. Але так було непросто. О, я був правий. Наші речі. Тож сьогодні нам пощастило, і ми знайшли вихід з цього дуже важкого та цікавого району. Якщо у вас є ідея, навіщо вони зробили такий вузький, такий заплутаний район катакомб, пишіть про це у коментарях, бо мені самому цікаво, що ви думаєте з цього приводу. А ми пішли далі шукати вихід вже з великих катакомб.